Всім доброго дня, шановні глядачі YouTube каналу. Нещодавне відео, в якому було наголошено про те, що повинно відбуватись перед призначенням на посади керівників підприємств, установ та організацій державної форми власності, набрало зацікавленість від глядачів. Деякі люди навіть писали і задавали питання. Відповідно, казали, чи існують якісь приклади, щоб можна це питання розібрати більш-менш ретельно. І нещодавно відбулася подія, а саме 9 листопада 2022 році відбулося звільнення керівника Держспоживслужби в Сумській області. Це Віталій Моїсеєнко. Дана структура відноситься до державної форми власності. Хочу наголосити, що Віталія Моїсеєнка було призначено на дану посаду керівника Держспоживслужби в 2017 році. І виникає відразу питання, що мав зробити сумський міський голова перед призначенням? Відповідь проста. Відповідності до повноважень погоджувати дану кандидатуру, для того, щоб з'ясувати про цю особу і що взагалі мається на увазі керівник Держспоживслужби, а це Віталій Моїсеєнко. Бо його звільнили за те, що у нього був паспорт громадянина Росії. І саме з 2014 року цей паспорт був у Віталія Моїсеєнка. А призначення відбулося на посаду у 2017 році, а звільнення вже в 2022 році. І ось, якщо б сумський міський голова розумів це і виконував повноваження щодо погодження кандидатур в установленому порядку перед призначенням, то він би з'ясував ще тоді, коли його призначали, що у цій особи є паспорт Російської Федерації. Але не було зроблено, не було. Все було, мабуть, спокійно все сприйнято, людину призначили, ну і життя надалі продовжується. Ну ось і отримали через окремий час, це 2017 рок і 2022 рік, от підрахуйте, скільки часу пройшло і тільки його звільнили. А при цьому місцева влада нічого не зробила для того, щоб з'ясувати. Вона не те, що не зробила, вона не виконала свої повноваження, які мають бути виконані. І це не просто повноваження, це делеговані урядові повноваження. І треба ці повноваження виконувати.
А не просто казати, як більшості розповідають міські голови, я не маю на це права, у мене немає впливу на державну форму власності. Має вплив на державну форму власності. Треба розуміти свою посаду і читати, і виконувати. Окрім цього, Віталій Моїсеєнко з періоду 2015 по 2020 року був в складі виконавчого комітету. Відповідно до повноважень Сумського міського голови, міський голова формує персональний та кількісний склад виконавчого комітету. Відповідно, виносить це на розгляд сесії Сумської міської ради. І, звісно, депутати Сумської міської ради, це 2015-2020 рік, проголосували за дану особу. Віталій Моїсеєнко був представлений у складі виконавчого комітету. Якщо вже казати про це, це теж повна дурня. Як може людина, яка не має відношення до місцевого самоврядування, представляти виконавчий комітет? В статті 51 Закону України про місцеве самоврядування в пункті 3 розписано, як формується виконавчий комітет. Відповідно, якщо б сумський міський голова цікавився цим питанням, він би зрозумів, що тут щось не так. Тут треба змінювати і, відповідно, казати про це. А питання в тому, що виконавчий комітет утворюється в відповідності до законодавства у складі міського голови, заступників, керуючих справами, секретаря, інших керівників відділів управлінь виконавчих органів ради, а також інших осіб. Так ось, інші особи – це ті люди, які не мають жодного відношення до місцевого самоврядування. Але так вже склалося, що написано, ну, відповідно, не дивлячись це, людей туди почали пихати. Невідомо, керівник ти державного підприємства, безробітний ти, представляєш ти медичну галузь, освітню галузь, якусь громадську організацію, все рівно, всіх подряд туди сують виконавчий комітет. І ось результат. А якщо б було б розуміння, то треба було зрозуміти, що формувати склад виконавчого комітету треба по-іншому, і казати про це, і заявляти про це, а не просто сидіти і нічого не робивши. Не робити, а просто так туди запихувати людей, які потрібні, які не потрібні. І ось результати оцього невиконання, нерозуміння місцевого самоврядування. Це, шановні глядачі, вам приклад, як не повинно бути, як приймаються рішення і як не виконуються повноваження, які при цьому потім вже настають наслідки. 5 років пройшло з моменту того, що Моїсеєнко Віталій був призначений в 2017 році, відповідно, вже в 2022 році був звільнений. Але при цьому сумський міський голова навіть не погоджував кандидатури, навіть не дивився, як повинно відбуватись формування виконавчого комітету. І Віталій Моїсеєнко був відповідно на посаді державної форми власності і представляв виконавчий комітет. І ось виліз паспорт Російської Федерації. До речі, ще цей паспорт був отриманий у 2014 році. Тому, шановні глядачі, робіть висновки, аналізуйте, і треба вивчати місцеве самоврядування, казати про це своїм обраним представникам влади, найближчим представникам влади, це сільському, селищному, міському голові та депутатам місцевої ради. Якщо казати вже про зміни, то зміни мають відбуватися з самого елементарного, з виконання законодавства. В європейських країнах вже перевірили б керівника і не допустили б, щоб його призначили на відповідну посаду. Треба брати досвід з європейських країн, які мають результат своєї діяльності. Якщо відео вам, шановні глядачі, сподобалось, поширте його, прокоментуйте. Ставайте підписником і давайте надалі продовжуємо вивчати найголовніше питання – це місцеве самоврядування. Всім вам дякую.